В один прекрасний момент життя я зрозумів, що всі мої знання, що є в мене, вони не працюють. Раніше мені ще здавалося, що вони мають право на існування, що щось в них ще може якось мені допомогти, що щось навіть діє. Але зараз в мене зовсім немає ніяких сумнівів, що це все просто-напросто не працює. Моє життя не працює. Всі знання, які в мене є, вони не дають мені ні щастя, ні любові, ні грошей, ні успіху. Це дуже-дуже прикро. Це найгірша річ в світі, коли твоє життя не працює. Ти не знаєш, для чого жити, що тобі робити. Ти просто тут перебуваєш, але ні до чого конкретно не йдеш, нічого не здобуваєш. Так, можна чіплятися за якісь дріб'язкові можливості, дріб'язкові задачі, але вони не є твоїм бажанням. Вони є самовитікаючим з того, де ти опинився. Тобто є якась робота, є якісь обов'язки, потрібно робити те або робити інше, але воно якось не твоє, не бажане. А не бажане – це саме гірше в нашому житті. Отримувати те, що ти не бажаєш. Як ми бачимо, бажання досить гірко сказується на нас. Чим більше у нас бажань, чим більше вони різняться з нашим реальним моментом, тим нам гірше, тим ми почуваємося гірше. Чим далі наша ціль, тим сильніші, сильніше наші страждання. Є досить цікавий метод лікування. Це почати, почати будувати м, свій, свої цілі, свої бажання зовсім маленькими. Перевчитися з того, що ти фокусуєшся на чомусь далекому, десь там, на чомусь великому, а почати змінювати своє життя з маленьких цілей, маленькими кроками. Всі хочуть заробляти багато грошей, мільйони, але потрібно починати з малого, хоча б щось, хоча б трішки більше.
Просто чим більше бажання, чим масштабніше воно, воно може зіграти з вами в злу, злий жарт. І ви, ну як ви можете думати про якісь мільйони, якщо ви знаєте, що ви їх не варті, що ви не можете зробити навіть щось на, на двадцятку. Про які мільйони, коли ви на двадцятку не можете нічого зробити більше, ніж зараз можете. Просто це вас буде пригнічувати, тому що ви реально знаєте свої сили. А коли ви думаєте про щось більше, то велика різниця. Велика різниця, велике навантаження. От коли ви маленькі цілі ставите, зовсім мізерні. Але за кожною маленькою ціллю можна ставити більше. Іти покроково, а не скакати з рівня на рівень. Можна ж бажати, наприклад, стати кимось, ким завгодно. Ну, будемо приводити приклади, приклади зі спорту, наприклад, якимось гарним бігуном, плавцем, будь-які спортивні досягнення. Але для того, щоб стати гарним спортсменом, потрібно почати не по десять кілометрів бігати, не з більшої швидкості, ніж ти, в принципі, можеш побігти. Починати з малого. Або навіть починати з розминки і так діяти. Без толку думати про десять кілометрів пробіжки, коли навіть зараз і два кілометри не пробіжиш. Отже, що? Отже, потрібно починати з малого, з маленьких кроків, які будуть вести тебе до великих перемог. Маленькі кроки, великі перемоги. Я помічаю за собою, що я не вмію чекати. Бо я просто сиджу, мені потрібно багато, а по факту немає навіть і трошки. Якось зовсім нелогічно, це ж якась ніби помилка, чи як її назвати, що хочеш багато, немає нічого і нічого не робиш. Тому потрібно пере... переосмислювати Переосмислювати свої цілі, саме вибір цих цілей. Великі цілі – це добре, але ти знаєш, що ти вартий чогось або чогось не вартий. Я не знаю, це щось таке, тавтологія якась. Ну, загалом, не ставте великих цілей. Ні. Ви якщо навіть і ставите, о, отак. Ставте великі цілі, але пишіть план до виконання цієї великої цілі з маленьких послідовних кроків. Розумієте як? Велику ціль взяли, написали, ось вона. І написали отак от, поставили точку, таку здорову велику ціль, написали, що ви хочете. І себе там такого маленького відзначили. Маленького, такого маленького. І отак от будуйте план до цієї цілі покроково. Що потрібно зробити, щоб добитися цієї цілі? Ну, ви, звісно, не знаєте, що потрібно зробити, щоб добитися цієї цілі, тому що ви ніколи її не добивалися. Можете тільки, як це сказати, предполагати. Можете лише пропонувати варіанти, яким чином можна досягти цієї цілі. Але тільки практика покаже нам, чи дійсно ви можете її досягти таким чином, яким ви її хочете досягти. Тому маленькі цілі ставите, а потім все росте, і тільки згодом ви зможете здобувати великі цілі, глобальні. Тому починайте завжди з малого, а велике там вже якось само підійде. Робіть маленькі цілі, здорові цілі будуть потім. У мене навіть закрадалися такі думки про те, що от, ну, не можу нічого такого досягти глобального. Ну, не глобально навіть чогось. Навіть не знаю, що робити, чим займатися. За що не візьмусь, все якось не туди. Не доводиться все до кінця. І навіть проскочила така думка, що невже я такий безпонтовий?
Лише уяви таку думку, да? Ну невже я такий безпонтовий, що я не можу щось зробити, чогось добитися, досягти? Просто безпонтовий. Ах, ця думка дуже сильно мене з'їдала. От дійсно, ну невже такий безпонтовий?